Вітаю! Чи пройшла Україна саме важче? Давайте подивимось на картах і для порівняння заглянемо, як було в минулому, в теперішньому і в майбутньому. Дивимось на минуле. В минулому Україна йшла по обманному шляху. Старший аркан Маг – це як якийсь фокусник, якийсь маніпулятор. Хтось дуже добре зумів зіграти на Україні та українцях через потоки інформації, через підписання документів, прийняття рішень. Українці пішли не тим шляхом. Хтось зумів їх ввести в ілюзію, оману. По е, старшому аркану Місяць та Ієрофант – це хибний вчитель, який повів народ України по хибному шляху, поглядах, переконаннях. Теперішнє. Старший аркан Диявол. Україна наразі проходить кармічний цикл очищення вогнем. Урок за наслідки минулих дій, саме що в минулому люди йшли і вся країна йшла хибним шляхом. Це навіть торкається саме м- продажності, бо туз пентаклів саме вказує на блага, які надавались в минулому. Я не кажу за всіх українців, але більшість таких, е, такими являються. Навіть наведу небагато прикладу. Е, наприклад, це Майдан. Е, він був проплачений, то на нього і вийшли. А коли Україну лишали захисту, ніхто навіть пальцем не пошевелив. А як знати, якби наразі Україна була б озброєна, то, можливо, б цієї війни можна було б і запобігти. Але народ це не цікавило. Зараз іде геноцид, ніхто навіть не робить, щоб цьому якось запобігти або цей геноцид зупинити. За НАБУ вийшли, а поки зараз протести йдуть за НАБУ, прийняли новий закон двісті тридцять третій. Тепер поліція має право зайти в помешкання без рішення суду на і ордеру.
Тепер Т Ц К та силовики можуть вільно використовувати цей закон у своїх цілях. Далі дивимось на майбутнє. Ще хочу що додати, що люди самі себе загнали у глухий кут своїми ж оманливими діями. Ну, тепер за майбутнє. Тут буде наданий шанс, потужний такий потенціал, що військовим шляхом по сімці мечів, це карта хитрощі, е, забрати своє назад, скористатись вигідною ситуацією, яка може скластись у майбутньому. Україні головне не упустити цей шанс. Це також, до речі, буде кармічний цикл, який треба буде Україні пройти і відпрацювати його. І вже потім, після цього, йде перехід до стабільності. Та дно колоди десятка кубків вказує на виконання бажань. Це карта радості, карта успіху і карта благополуччя.